Вітаю, друзі! З радістю допоможу вам покращити рівень знань з біології і підготуватися до НМТ або ЗНО. На цьому уроці поговоримо про класи рослин з відділу покритонасінні. У всіх них наявні такі ознаки. Мають квітку, утворюють плоди. Їх насіння захищене стінкою плоду. Також у них відбувається подвійне запліднення, в якому беруть участь два спермії. Пригадайте, один зливається з яйцеклітиною і утворюється зародок, інший – з центральною клітиною, внаслідок чого утворюється ендосперм – поживне середовище для зародка. Усі квіткові рослини можна розділити на два класи – однодольні і дводольні. Зародок дводольних має дві сім'ядолі. На фото бачимо насіння квасолі. Так само дві сім'ядолі мають зародки абрикосу, вишні, гарбуза тощо. В однодольних рослин сім'ядоля лише одна. На малюнку бачимо зерна кукурудзи. Також одну сім'ядолю мають зародки пшениці, ячменю, цибулі, тюльпанів, лілій. Дводольні рослини утворюють стрижневу кореневу систему, а однодольні – мичкувату. Стрижнева система має добре розвинений головний корінь, від якого відходять бічні. Мичкувата коренева система складається лише з додаткових коренів. Щоб не заплутатися, давайте згадаємо, що цибулина – це не головний корінь, а видозміна стебла та листків. Рослини, які утворюють цибулини або бульбоцибулини, є однодольними і утворюють мичкувату кореневу систему. Камбій – це шар твірної тканини, що забезпечує ріст стебла у товщину. Дводольні рослини мають камбій. Особливо розвинений він у дерев, які живуть і ростуть багато років. Однодольні – це переважно трав'янисті рослини, тому камбію майже не мають. Як правило, дерева і кущі належать саме до дводольних рослин. Більшість однодольних є трав'янистими рослинами. Дерев'янисті види, такі як бамбук і пальми, ростуть в тропіках і субтропіках. Ще однією помітною ознакою, яка відрізняє представників класу однодольних від дводольних, є жилкування листків. Дводольні рослини мають сітчасте або пальчасте жилкування, у той час як однодольні – паралельне або ж дугове. Представниками однодольних є такі родини, як злакові, лілійні та цибулеві. До дводольних відносяться розові, капустяні, бобові, пасльонові складноцвіті.
Раджу поставити відео на паузу і уважно роздивитися представників, адже їх варто запам'ятати, аби успішно скласти НМТ чи ЗНО. Обов'язково запам'ятайте, що існують рослини-винятки. Наприклад, подорожник має мичкувату кореневу систему і дугове жилкування, але належить до дводольних, тому що його зародок утворює дві сім'ядолі. А вороняче око має сітчасте, тобто пірчасте жилкування, але його зародок має лише одну сім'ядолю, тому рослина є представником однодольних. Сподіваюся, інформація була для вас корисною і зрозумілою. І якщо вам сподобалося пояснення, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. А якщо хочете запам'ятати матеріал ще краще, обов'язково виконайте вправи на закріплення знань, посилання на які ви знайдете в описі відео.